Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні судді Конституційного суду України, учасники провадження, шановні присутні, сьогодні маємо дев'ятнадцяте вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Розпорядженням судді, який виконує обов'язки голови Сенату, призначено засідання у справі за скаргою Червінського Романа Григоровича щодо конституційності частини п'ятої статті шістсот п'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України. Засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше шестеро суддів Конституційного суду України. Наш Сенат на, на сьогодні <clears throat> діє саме в такому складі, нас шестеро, і на пленарному засіданні присутні судді Конституційного суду України Віктор Горовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Сергій Різник і Галина Юровська. Наш Сенат тридцятого жовтня цього року ухвалив розглянути справу пана Червінського на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Відводів до суддів не надходило. Кворум для проведення Сенату є. Головує на пленарному засіданні суддя Володимир Мойсик. Я оголошую відкритим пленарне засідання у справі за скаргою пана Червінського. Суддя-доповідач у цій справі суддя Конституційного суду України Олег Первомайський. Наші засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол, здійснюють текстове відображення аудіозаписів цього засідання. Запис, бо пряма трансляція не ведеться, запис засідання буде оприлюднений на офіційному вебсайті Конституційного суду України. Нам належить, будь ласка, я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про з'явлення учасників провадження. Будь ласка.
Дуже дякую, шановний голово засідання, Високий суд. Усі учасники конституційного провадження були належно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату прибули Червінський Роман Григорович, суб'єкт права на конституційну скаргу. Йосипов Андрій Анатолійович, уповноважена особа, яка діє від імені суб'єкта права на конституційну скаргу, адвокат.
Глоба Костянтин Вікторович, уповноважена особа, яка діє від імені суб'єкта права на конституційну скаргу, адвокат. Не прибули постійний представник Верховної Ради України в Конституційному Суді України та представник Президента України в Конституційному Суді України. Від Дирдіна Максима Євгеновича, постійного представника Верховної Ради України в Конституційному Суді України, на адресу суду сьогодні надійшов лист, в якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Дембовський Сергій Георгійович, представник Президента України в Конституційному Суді України, також повідомив суд про те, що він не може взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та не заперечує розглядати справу за його відсутності. У залі засідань Другого Сенату перебувають громадяни України, які виявили бажання бути присутніми на відкритій частині. Дякую.
Дякую. Нам належить вирішити питання про можливість продовження розгляду справи за відсутності постійного представника Верховної Ради у нашому суді пана Максима Дирдіна і за відсутності представника президента України в нашому суді пана Сергія Дембовського. Насамперед запитую судді доповідача Олега Первомайського. Будь ласка.
Пане голово, вважаю розгляд можливим.
Можливим. Роман Григорович, як ви вважаєте, будь ласка.
Так, я також вважаю розгляд можливим.
Дякую. Сідайте. Андрій Анатолійович.
Високий суде, я вважаю розгляд за можливе.
Дякую. І Костянтин Вікторович, ваша думка.
Шановний суд, розгляд за можливе вважаю.
Судді Сенату не заперечують, щоб розглянути. Ставлю на голосування пропозицію продовжити розгляд справи за відсутності постійного представника Верховної Ради Максима Дирдіна і представника президента України у Конституційному суді Сергія Дембовського. Хто за, прошу голосувати. Бачу, що одноголосно. Щиро дякую вам. Шановні судді, нам з вами належить роз'яснити права, обов'язки осіб, які беруть участь у розгляді справи. Адвокати знають, студенти навчаться, так що судді треба ставитись шанобливо до суду, одне до одного, не заважати нормальному ходу засідання суду, виконувати розпорядження голови засідання і судового розпорядника. На цій стадії я ще маю запитати, специфіка письмового провадження така, що ну, юристи знають, що пояснення сторін учасників провадження не заслуховуються, тому я тільки запитаю вас, чи є насамперед, Романе Григоровичу, якісь письмові клопотання, які ви хотіли б додати до початку розгляду справи. Будь ласка.
Шановний суд, додаткових зауважень письмових немає і доповнень.
Дякую. Андрій Анатолійович.
Високий суд і будь-яких клопотань немає.
І Костянтин Вікторович.
Шановний суд, клопотань немає.
Дякую, дякую щиро. І за таких обставин я надаю слово для доповіді судді Конституційного суду України пану Олегу Первомайському. Олег Олексійович, будь ласка.
Дякую, пане голово. Червінський Роман Григорович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність частині другій статті третій, частини першої, другої статті восьмої, статті двадцять першої, частини першої, другої статті двадцять другої, частини першої, другої статті двадцять дев'ятої, статтям п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять, частині другої статті шістдесят третьої, частини першої статті сто двадцять шостої, пункту першого частини другої статті сто двадцять дев'ятої Конституції України, частину п'яту статті шістсот п'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу. Відповідно до цієї норми Кримінального процесуального кодексу, у разі неможливості проведення підготовчого судового засідання, обраний слідчим суддею, керівником органу прокуратури під час досудового розслідування запобіжний захід у вигляді тримання під вартою вважається продовженим до вирішення відповідного питання в підготовчому судовому засіданню, але не більше ніж на два місяці. На думку автора клопотання, частина п'ята статті шістсот п'ятнадцять Кодексу призводить до втрати ефективного судового контролю та можливості ув'язнення особи без дослідження обґрунтованості обвинувачення та ризиків, передбачених ка пе ка України, порушує принцип рівності сторін судового процесу та дає змогу ухвалювати невмотивовані судові рішення. Інша мотивація зазначена в конституційній скарзі заявника, судді з цим ознайомлені. На підтвердження своїх доводів суб'єкт права на конституційну скаргу посилається на Конституцію України, рішення Конституційного суду України, Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод п'ятдесятого року, рішення Європейського суду з прав людини, на судові рішення у своїй праві та у справах інших осіб. Зі змісту конституційної скарги та долучених до тері-, до неї матеріалів справи вбачається таке. Червінський має процесуальний статус обвинувачення у вчиненні кримінального правопорушення, встановлено частиною п'ятої статті чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу України. Слідчий суддя Шевченківського районного суду міста Києва ухвала від двадцять п'ятого квітня двадцять третього року обрав Червінському запобіжний захід у вигляді тримання під варту сроком до двадцять другого червня двадцять третього року без визначення розміру застави. Строк дії вказаного запобіжного заходу слідчі судді названого суду неодноразово продовжували. Кіровоградський районний суд Кіровоградського облсуду ухвалив від дев'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року відклав підготовче засідання на двадцять четверте травня двадцять четвертого року, продовжив відповідно до частини п'ятої статті шістсот п'ятнадцять Кодексу строк дії обраного Червінського запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до вирішення питання в судовому засіданні, але не більше ніж два місяці, тобто до сімнадцятого червня двадцять четвертого року. Кіровоградський районний суд Кіровоградської області обґрунтував рішення про неможливість проведення підготовчого судового засідання і потребу його відкладення, а також про доцільність продовження строку тримання Червінського під вартою численними та тривалими повітряними тривогами та неявкою захисників обвинуваченого у підготовче судове засідання. Кропивницький апеляційний суд ухвалив від восьмого травня двадцять четвертого року вказану ухвалу суду першої інстанції залишив без зміни.
Щодо підстав для відкриття провадження. Конституційна скарга Червінського Романа Григоровича за формою та змістом відповідає вимогам статей п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят сім Закону України про Конституційний суд України. Червінський Роман Григорович є належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно статтею п'ятдесят шість цього ж закону. Відповідно до статті сто п'ятдесят один один Конституції України, питання про відповідність Конституції України, конституційність, порушена в конституційній скарзі, підвідомчі Конституційному суду України. Третя колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду, враховуючи наведені нормативні підстави, конституційну скаргу, яка подана Червінським Романом Григоровичем, ухвала від другого жовтня цього року відкрила конституційне провадження у справі за конституційну скаргу Червінського Романа Григоровича щодо відповідності Конституції України, частини п'ятої статті шістсот п'ятнадцять Кримінального процесуального кодексу. Ухвала від тридцятого жовтня двадцять четвертого року Другий Сенат Конституційного суду України ухвалив провести розгляд цієї справи у формі письмового провадження. На виконання вимог приписів статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про Конституційний суд, відповідних приписів Конституції України для забезпечення об'єктивного та повного розгляду справи та ухвалення Конституційним судом обґрунтоване рішення, мною як суддею-доповідачем було дано відповідне доручення підрозділам секретаріату Конституційного суду для формування юридичних позицій у цій, у цьому провадженні, а також надіслано низку запитів до органів державної влади, зокрема Президента України, Голови Верховної Ради України, віце-прем'єр-міністра України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністра юстиції України, та до наукових установ, зокрема Київського університету імені Тараса Шевченка, Львівського національного університету імені Івана Франка, Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Про зміст зазначених відповідей на зазначені запити по мірі їх надходження буде проінформовано суддів Сенату у подальшому на закритій частині пленарного засідання. Доповідь завершено, колеги. Дякую за увагу.
Дякую, Олеже Олексійовичу. Чи судді бажають щось уточнити в судді доповідача? Не бажають. Учасники провадження, насамперед Роман Григорович, якщо немає і представників клопотань, то за умовчанням, так? На цій стадії немає нічого у вас?
На даній стадії немає.
Ну, тоді дякую. У вас теж немає, так? Дякую. Хочу лише повідомити, що ті відповіді, які надійдуть на запити судді доповідача, ви можете ознайомитись і Роман Григорович, і захисники ваші, ну, в будь-який час, коли вони будуть. Якщо немає до суддів, у суддів до судді доповідача уточнень, а судді теж не мають доповідач додаткових матеріалів, так? Немає. То я ставлю на голосування пропозицію визнати дослідження матеріалів на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Бачу, що одностайно. Дякую. Шановні Судді, учасники провадження, шановні присутні, суд, Другий сенат нашого суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення. Рішення нашого Сенату за результатами провадження буде оприлюднено на, оприлюднено на офіційному вебсайті суду, як того вимагає закон про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною. Дякую.
Прошу встати, суд іде.